Сьогодні наш коп буде в такому лісі. Тут дуже багато скал, каміння такого. Повністю весь скалистий. Тут камрад готується до підйому клада. Дуже гарна місцина. Получається яр, в яру крутий схил, а на ньому є такі полки. І на цих полках попадається середньовічне желізо по КР. І тут була раніше дорога на старовинне місто Київської Русі, яке називається Калюс. Це було торгове місто, в якому з'їжджалися з всіх точок світу для торгівлі. Ми зараз будемо ходити. Я зараз покажу, що знайдемо, що у нас буде по цих склончиках. Запишу відосики. Так що будемо шукати заначки бандитів, потеряшки звичайних прохожих громадян, які йшли з повним кошельком на ринок. Ну і що там? Клад, золото. Хочу показати таку скалу. Я думаю, що це мільйон років назад був ідол. Ось. Буде ніс. Він був повністю гладкий. Це то, що вода його за мільйон років розбомбила. От тут є скула. Це у вигляді черепа. От челюсть. І вниз пішов око, око. І тут, якщо так подивитися, зверху отак оце, це від носа лишилося кусочок. Тобто це був такий, як і вони поклонялися, чи якісь тут обряди проносили. Ось така, коротше, тема. Так що, люди, хто хоче відкриття, еврики, сенсації, підписуємося на канал. І, можливо, я скажу, де це знаходиться, це чудо, ідол цей, кам'яна голова, велетень. Можливо, це ще було з часів атлантів. А? Якщо дивитися збоку, ось це від носа остаток. Його вода роз'їла. Він був весь гладкий, але з часами тисячі, мільйони років текла вода і знищила це творіння. Ось. Ось так він виглядає. От. Тут, виходить, залишки від носа. Ось. Челюха, очі. Ось такий от ідол, він нахилився. Його треба розкопати, розсейк його, і показати людям. От, будь ласка. Отак. Він от нахилений.
Так що бомбіто. І дивиться він удаль. Такий яр. От такі камні. Коротше, яр мощний. Кругом такі скали. Я на такому склоні. Сигнал. Зараз ставлю на паузу. Желізний, чорний. Ну, не мелкий, ну і не крупний, середній. Може бути кресало, наконечник. Зараз пробуємо. Знайшов. Тобто викопав. Походу, дуже маленьке. Включаю пін. Буду як професіонал справжній. Десь тут було. Якась маленька. Ага. Цвяшок. Ай-яй. Камрад знайшов, коротше, наконечник, скричав, коротше, аж эхо пішло по лісі. Каже, такого світ не бачив.
Перший раз таки бачу.
Оце капець.
Бачиш, ззаді йде це, як на нього.
Ага.
О,
Та це ніж.
Та ну,
Це древній ніж, да. Це такий ніж, це як переходник, бронзовий ніж. Типу як, може, ніж жертвоприношення якийсь, ну це не наконечник. А ну, знатоки, підскажіть.
Ну, трошки зламаний там.
Що за наконечник?
І рядышком от ще така металічна планочка.
І ще планочка така. Так що, давай, а металла состояние. Ух!
На такому склоні що тут взагалі капець.
Блін, воно так радує, капець.
Ну?
От вам местность. Тільки що так, коротше, коли камрад скрикнув, що це яке, що є наконечник, аж ноги підкосилися, не втримали, впав у ярок. Коротше, вайльо, вайльо, а там золото. Така на склоні попалася шпора чи набойка каблука. Ну, метал. Тут, якщо попадається предмет з металу, це взагалі шикарніший. Фух. Попався сигнальчик. Кинув тільки що з ямки. Ножик такий.
Я його не поламав, але що на ньому прикольне, це гарда бронзова. Ось такий ніж. Також КР. Вау. По склончику ходимо. Був ніж. Тут новий сигнал. Ще не бачив. Тоже чорний. Може бути щось маленьке, а може бути і цікавеньке. Тут на склоні така земляночка. Коло землянки, можна сказати, перший цвітний сигнал. Ну, глибина невелика, але на склоні може бути і таке. Фу, задихався. Пуля. Пуля, ну вона. Я такі пулі збираю. Вони мені нравляться. Крутяк. Біля пулі знайшов предмет, схожий на гудзик. Але чомусь він тут боком чернить. Що це буде, поповнення в мою колекцію? Звичайний гудзик. Вушко. Маленький. Ну, і то добре. Виліз до гори. Сонце вже заходить. Походили ми всього-навсього пару годин, може півтора години. І тут в мене короче, перший чіткий сигнал. 50, короче. Може бути гільза або советик. Зараз ми попробуємо в онлайн викопати. Так. Показує в землі близенько. Фух, камрад. Професіонал достає свій. До речі, це перший раз я, ну перші рази мої з таким металошукачом. Ходжу 10 років, а не користувався раніше.
Отут воно щось. Зараз буде в прямому ефірі. Якщо монета, побачимо, як вона там лежить. Монета, да. Ха. Вот вам і професіонал камрад. Монетка була в землі 2 см. Протираємо. І це у нас трьошка СССР. 54 рік. Крутяк! Камрад любой монете рад. Ні, давайте по-українськи. Камрад любій монеті рад. Круто. Ножик в сумку. Фу, вже підустав. Але находки прут. Короче, в корнях, у палках. Тут сигнал попався. Це крупний, чорний, глибокий. Це десь сантиметрів вже до 30. Вот воно. Тут отак. Ну, от такий предмет. Приблизно. Так як метал пінпойнтер. Будемо легенько зараз підкопувати. Може, получиться онлайн. Коротше, каміння. Зараз ставлю на паузу. Коротше, трошки показалося щось. Оце так находка. А як на вашу думку, що це за просто скала чи якийсь ідол, голова гіганта?